Вчитель фізики Юрій Миклід із Вінниччини виготовляє дрони для оборонців, майструє їх разом з учнями і у позакласний час. Перед відправкою на фронт кожен безпілотник обов'язково тестують. За рік волонтерської роботи для захисників передали понад тридцять залізних птахів. З нами на зв'язку Юрій Миклід, вчитель фізики. Пане Юрію, мої вітання.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, з чого ж почалася ваша власна історія, де навчились майструвати дрони?
Ну, почнемо з того, що в мене просто був гурток радіотехніки, а мені запропонували просто складати дрони. Я вирішив на базі гуртка створити якби таку майстерню по виготовленню дронів. Ми звернулись на сайт Victory Drones, пройшли курси і навчились складати дрон, за що отримали сертифікати про те, що ми пройшли і курси, і що в нас успішно складений дрон.
Тобто ви тепер на професійному рівні це виготовляєте?
Ну, можна сказати, що і так.
Розкажіть, будь ласка, виробляючи та передаючи безпілотники, чи враховуєте побажання самих військових, чи є від них зворотній зв'язок?
Зворотній зв'язок постійно є. Хтось надсилає подяки, хтось скидає відео, хтось шле подарунки. По-різному буває, як виходить в хлопців зв'язатися.
А чи є від них побажання, що саме з технічних моментів важливо для ось залізних пташок?
Ну, ми складаємо універсальну таку стандартну сімку, десятки, на які можна причепити що скид, що якусь поставити програму, що дрон буде повертатися, через це він, як би сказати, універсальний.
Розкажіть, будь ласка, яка роль учнів у цьому процесі, що саме роблять вони?
Ну, перша була задача – це їх навчити складати їх. Вони навчилися, причому кожен вчився робити все. Тобто в один день вони складають раму, наступний вони вже переходять на паяти. Тобто така собі універсальна заміна, вони можуть робити у будь-який момент часу будь-яку задачу, незважаючи, якщо хтось відсутній чи не має можливості просто приєднатися до роботи.
І на завершення розкажіть, де берете деталі та матеріали, чи, можливо, допомагають якось волонтери?
Ну, нам допомагають спонсори, постійно відбуваються такі собі збори, на яких збираються гроші на е, дрони.
Прийшов спонсор, каже, я хочу вам допомогти. Супер, ми складаємо дрони. Відбулася якась ярмарка, хтось зібрав гроші, нам передав, і складаємо, коли є можливість.
Пане Юрію, дякую вам за таку ініціативу і вашим учням, що допомагаєте нашим бійцям. Вам також дякую за те, що доєдналися до нашого етеру. На все добре.
Дякую. Слава Україні!
Героям слава! Ну а глядачам нагадаю, у нас на зв'язку був Юрій Миклін, вчитель фізики, який складає дрони для наших захисників.